Біологія 9 клас, урок 55. Особливості селекції тварин, рослин та мікроорганізмів. За дослідженнями, перші вдалі спроби введення в культуру рослин і приручення тварин було здійснено ще 30 тисяч років тому. Вважають, що головними вихідними центрами зародження сільського господарства були 5 регіонів світу: Південно-Східна Азія, Китай, Центральна Америка, Південна Америка і Схід Північної Америки. Більшість цих регіонів відрізнялись найбільшим розмаїттям диких рослин і тварин, придатних для використання у сільському господарстві. Особливості селекції рослин. Центри походження і різноманітності культурних рослин дослідив Вавилов. Під його керівництвом у 20-30-х роках ХХ століття було організовано численні експедиції в різні куточки нашої планети. Вони встановили, що для кожного з видів культурних рослин існує свій центр різноманітності, де виявлено найбільшу кількість їхніх сортів і форм. Учений зробив висновок: центри різноманітності культурних рослин є водночас районами їхнього походження. Учені вважають, що одними з перших ввели в культуру кукурудзу, гарбуз, кокосову пальму, цибулю, горох, ячмінь, пшеницю, рис. Диких предків деяких культурних рослин у природі не знайдено. Інші дотепер поширені в природних екосистемах. Деякі культурні рослини було виведено за допомогою віддаленої гібридизації. Хоча землеробство на території України розвивається понад 5 тисячоліть, всі культурні рослини, які вирощують у нас, походять з інших країн. Утім, багато їхніх сортів виведено саме в нас. Єдиний вид на сучасних теренах України, одомашнений татарами за часів Кримського ханства, це характерний для степової зони тюльпан Шренка. Через Туреччину він потрапив до Європи. В Україні функціонує багато центрів селекції рослин. Один з найвідоміших у світі – це Миронівський інститут пшениці. У селекції рослин є можливість використовувати різні форми штучного добору. Для підвищення різноманітності вихідного матеріалу для селекції рослин застосовують різні форми гібридизації, спільні з використанням штучних мутагенів. Міжвидові гібриди рослин часто безплідні, проте їх розмножують вегетативно або долають безпліддя, подвоюючи число хромосом гібридів. Створено поліплоїдні, високопродуктивні сорти різних культурних рослин – картоплі, садових суниць, цукрового буряку, гречки, льону, кавуна, м'якої пшениці, жита, кукурудзи тощо.
Широко в селекції рослин використовують щеплення – особливий спосіб штучного об'єднання частин різних особин. Щеплення відрізняється від справжньої гібридизації тим, що приводить лише до неспадкових змін фенотипу прищепленої особини, не змінюючи генотипи таких рослин. Щеплення здійснюють для підсилення бажаних змін фенотипу, поєднуючи властивості прищепи й підщепи та поширюючи їх на весь новостворений організм. Наприклад, прищеплення до зимостійкої дички живців від південних високопродуктивних сортів плодових культур забезпечує поєднання високих смакових якостей прищепи з холодостійкістю підщепи. Особливості селекції тварин. Райони одомашнення і походження порід свійських тварин зазвичай пов'язані з давніми центрами землеробства. Але точно встановити ці місця складніше, ніж культурних рослин. Це пояснюють здатністю тварин до активного пересування та зміною ареалів протягом історичного розвитку. У свійських тварин відбулися значні зміни в будові, життєвих функціях, індивідуальному розвитку, поведінці. Тому більшість з них не здатна існувати без підтримування людиною. Одного з перших, десь 15 тисяч років тому, у декількох районах Євразії, одомашнено собаку свійського. Приблизно 6 тисяч років тому на території Ближнього Сходу та Давнього Єгипту для захисту запасів зерна від гризунів приручено кота. Одним з перших об'єктів скотарства, вік одомашнення яких оцінюють у 10 тисяч років, були вівці та кози. Вівчарство виникло в гірських регіонах Близького Сходу, Греції, Кавказу, Малої та Середньої Азії. До найбільш стародавніх об'єктів скотарства відносять також свинарство та велику рогату худобу. Предком великої рогатої худоби був дикий бик Тур, який жив на території лісостепової та степової зон Євразії та в Південній Африці. До найважливіших свійських тварин належить кінь. Його предком був вимерлий дикий кінь тарпан, якого одомашнено приблизно 6 тисяч років тому в степовій зоні на території нинішньої України. Кінь, якого спочатку було одомашнено заради шкіри, м'яса і молока, згодом став основним транспортним засобом. Свійського кроля, якого тепер розводять у всьому світі заради м'яса та хутра, одомашнено не більше ніж 2000 років тому в південних регіонах Європи. Розводяться людиною й такі хутрові звірі, як норка, соболь, песець, лисиця, нутрія, ондатра.
Важливою галуззю тваринництва в Україні є свинарство. Предком свині свійської є кабан, який нині поширений у природі. Вважають, що одомашнення свиней розпочалося близько 13 тисяч років тому на Близькому Сході, звідки вони потрапили на територію Європи. На сьогодні число свійських свиней на нашій планеті становить близько 1 мільярда особин, які належать до понад 100 різних порід. Людина одомашнила й багато видів птахів. Так, свійські кури походять від диких банківських курей, одомашнених 6 тисяч років тому на теренах Південної та Південно-Східної Азії. Індійські племена Центральної Америки одомашнили близько 5 тисяч років тому інших представників ряду куроподібних – індичок. Свійська качка походить від дикої качки крижня, поширеної в північній півкулі. Різноманітні породи свійської качки розводять заради м'яса, а також яєць. Приблизно одночасно з качкою з подібною метою людина одомашнила сіру гуску. Голуба свійського було одомашнено заради м'яса, а деякий час його використовували для транспортування кореспонденції. Цьому сприяла здатність поштових голубів знаходити домівку. Численні породи свійського голуба походять від дикого сизого голуба, який мешкає в гірських місцевостях помірних широт Євразії та Південної Африки. Нині штучно розводять деякі інші види птахів – перепелів, куріпок, фазанів тощо. Багато декоративних порід золотих рибок виведено в Китаї від сріблястого карася близько 5 тисяч років тому. Предком різних порід коропа був сазан, який сьогодні мешкає у прісних водоймах Євразії. Понад 5 тисяч років тому в Китаї виникла нова галузь виробництва – шовківництво, а в тропічних і субтропічних регіонах Євразії – бджільництво. Шовковичний шовкопряд і медоносна бджола в дикому стані нині невідомі, однак бджоли часто дичавіють. Введення в культуру диких видів рослин та одомашнення тварин триває дотепер. Особливостями селекції тварин є те, що свійським тваринам притаманне лише статеве розмноження, а вегетативне розмноження безплідних міжвидових гібридів неможливо. У селекції тварин майже не застосовують масовий добір, бо кількість нащадків незначна і тому кожна особина має велику цінність. У селекції тварин застосовують споріднене та неспоріднене схрещування, а також віддалену гібридизацію. Широко використовують і явище гетерозису. Практично важливі спадкові ознаки можуть не проявлятися у фенотипі в особин однієї зі статей. Наприклад, у самців великої рогатої худоби не проявляється молочність, у півнів – несучість. Тому для виявлення подібних властивостей застосовують метод визначення якостей плідників за властивостями нащадків.
При цьому порівнюють продуктивність нащадків плідників протилежної статі із середніми показниками по породі. Із кінця ХХ століття у селекції тварин дедалі частіше застосовують клонування. Селекція мікроорганізмів. Мікроорганізми широко використовують у харчовій, мікробіологічній, виноробній та інших галузях для біологічної боротьби зі шкідниками тощо. Вони мають низку особливостей, які потрібно враховувати в селекційній роботі. Насамперед, гібридизація для більшості видів мікроорганізмів неможлива через відсутність статевого процесу. Тому для збільшення різноманітності вихідного матеріалу здійснюють штучний мутагенез, а потім відбирають найпродуктивніші штами для подальшої роботи з ними. Також застосовують методи генної і клітинної інженерії. Багато прокаріотів мають гаплоїдний набір генів, єдину кільцеву молекулу ДНК. Тому мутації проявляються вже в першому поколінні нащадків. Завдяки високим темпам розмноження можна швидко отримати потрібну кількість мутантів з певними властивостями. За допомогою вірусів-бактеріофагів, здатних переносити спадкову інформацію від однієї бактеріальної клітини до іншої, штучно об'єднують спадковий матеріал клітин із різних штамів чи видів.